Три міфи про квартири в Lucky Land. Міф номер один. Біля лісу значить далеко від цивілізації. Але тут Київ, десять хвилин до метро, через дорогу Ашан, Lavina, Епіцентр. Міф два. Нема збудованого будинку. Один будинок вже введено в експлуатацію, ще три на активному етапі будівництва. Міф три. Почекаю, поки добудують, потім буду обирати. Але тоді і планувань буде менше, і ціна буде вища. Оберіть сьогодні, отримайте найкраще. Жити в сучасному житловому комплексі – це не міф, це Lucky Land. Це справжнє місто біля лісу, а головне – в Києві. Встигніть зараз купити квартиру. Залишайте заявку, надішлемо планування.